Сховали.
Так, і все. Ну, за масовку я не можу відповідати, тому що Костянтин, напевно, вам краще відповість за людей, які зараз тут.
Снимай подовше.
Ну, якщо можна, це, будь ласка, ми просто там передбачили зараз не Воно знову мені телефонує, то
Ні, ми далі спустимо, так. Да. Ну, кажіть так. Люди різні шерсті.
я просто я так тут стояти, розумієте?
Ну, а яка картинка? Ні, ну, правильно, а картинку їм треба як? Бо ми то все позривали. Ну так ми не будемо зривати, ми не будемо то все клину себе робити.
Павло Павлович, прямий ефір уже давно йде.
Только что в Киеве стояли с флагом Евросила. Вот они только что
Да, ну.
Ну, не дали, мені дали команду режисери.
показывали в эфир. Ну все, хорошо, мы не спорим.
Ага, ну хорошо, все, все, пацани, добре, нам.
Мы не спорим, все.
Флаги. Доста Закарпаття прапорів у руку. Предвзято відносяться до Закарпаття.
Да.
То кепка не так, то труси не так, то там по подіум походка не від бідра.
А?
То вже.
Знаходимось в Ужгороді, і сьогодні поруч біля мене зібрали жителі з всієї області. Їм також є що сказати, і вони готові поділитися свої думками щодо того, як вирішити питання автівок з єврономерами. Отже, слухаємо.
Добрий вечір, шановні, добрий вечір всі громадяни України, хто дивиться цей ефір. Добрий вечір, шановні гості в студії. Ми паралельно, поки чекали виходу в ефір, ми слухали, дивилися всю трансляцію. Я не розумію одного. Невже ви не розумієте елементарних речей, що досить протиставляти одних людей іншим? Схід протиставляти жителям Заходу, південь протиставляти людям півдня. Громадян України, які мають авто на українській реєстрації, тим громадянам, які мають авто на іноземній реєстрації. Скільки образливих висловів, назв, скажімо, якихось незрозумілих епітетів за цей період, в тому числі і від осіб, які займають високі урядові пости, ми чули. Євробляхери, пересічники і так далі. Шановні, досить займатися незрозумілими речами. Насправді все дуже просто. Якщо ви не в змозі створити досконале законодавство в галузі розмитнення, в цьому нічого страшного нема. Поїдьте до наших найближчих сусідів, до польських своїх колег, до словацьких, до угорських, до прибалтів. І просто скопіюйте їхнє законодавство. Не треба нам розказувати якісь незрозумілі речі про те, що Україна не зможе прожити, якщо будуть наші ставки акцизного збору, НДС і так далі, і так далі, і так далі, приведені до цих. Ви самі розумієте, що ви самі закладаєте корупційну складову.
Для чого тут потрібні нам якісь незрозумілі експерти? Якщо є авто, якщо є виробник авто, якщо є рік випуску авто, якщо в цілому, в цілій Європі прийнято прирівняння критеріїв до кіловат потужності двигуна, і там усе закладено. Все елементарно просто. Потрібно тільки бажання.
Дякуємо. Отже, ось такі думки сьогодні в Закарпатті. Студія. Дякуємо, до побачення. Все, хлопці, да, ви просто довго говорили. Вам Дуже довго, я ж
Як довго? Славік, знімай нас.
Ну ні, так хлопці, ви знімайте, нам сказали.
Значить, тепер ми показали на всю Україну, що таке 112 канал, що таке ви, тепер ви можете видіти всю правду, як хотіли вчути. Символіку покажіть, не покажіть, сховайте, зітріть, скажіть то, що нам треба. Нехай би вони запиталися в Южаніної, звідки вона взяла, підараска, 1,5 мільйона гривень на розмитнення свого авто в державний бюджет. При тому, що в декларації вона показала в районі 100 тисяч, 100 тисяч гривень у місяць. Далі. Далі.
Ну, вмикайте, подивіться, чому ви не дивитеся, що відповідають, чи вас почули, чому ви
А що, на що? Хто нас почув? За 2 минути, за минуту. А ми хотіли сказати, ні, ні, чекайте, а ми хотіли сказати за драконські закони, які вони хочуть прийняти. А чому наші заробітчани повинні сюди заїжджати в Україну всього-навсього на 3 дня пересічки, якщо вони купили там машину і там все життя на заробітках? За них ніхто не думає. Натомість хочуть їм збільшити із 8 тисяч гривень на 8 за штрафи. У нас наші законотворці працюють, карай, а потім приймай закони. А чому пацкань наш не продає у нас наші Таврії, а він продає Тойоту? І по якій ціні? Це які машини? Це наш виробник? От вам вся правда, громада України, які у нас козли, підараси у Києві, у Верховній Раді. І той же самий Порошенко, який купив, навірно, той же самий канал, і от така де оперує, маніпулює людьми. На тому все. Громадська організація «Доста Закарпаття» задню не дасть. Во!
Дякую.
Все, не є про що говорити. Разом сила!
Разом сила!
Зараз ми зробимо прямий ефір.
Дивіться, най світло буде. Отойдіть. Прапор ззаді подивіть, будь ласка, вже можна.
Отак.
Уже можна.
Все, зараз буде, да. О, вже може.
О!
Вже може. Чекайте, підключаються люди. І так, громада України.
Тихо, тихо.
Сильно не кричи.
Сьогодні
Тебе і так чують.
громадська організація «Доста Закарпаття» зібралася для того, щоб ми висвітлили проблему, адже тепер йде телеміст український, Павло Павло, голова громадської організації. Тепер йде телеміст, хто? Знімайте хтось на відео тут отримайте.
Трим.
Іде телеміст.
Дивись.
Ні, ти так не крути, так спокійно, отак тримай, щоб ми тут всі були в тому.
Так і так.
По 112 каналі і прийшли представники сюди 112 каналу для того, щоб ми висвітлили ту проблему, як має бути, як ми це бачимо, які проблеми у нас тут з євробляхами і який вихід з ситуації має бути. Ми підготовилися, ми приїхали, ми зробили всі умови.
Мирно.
Тут зібралися люди, представники, можна сказати, з усіх точків Закарпатської області. І що ми побачили? Що ми побачили? В першу чергу нам сказали: спустіть прапор, ми спустили, потім зніміть шапки, ми зняли. Постаньте збоку, отак, щоб ми все сховали, символіку повністю. Нас почали тут строїти, чуть ли не нагніться, так як завжди привикли наші законодавці, і не терпіть. Потім, коли ми почали кипішувати, продзванювати в Київ, писати смс Ярошевичу, щоб він обговорив, що от така дискримінація в даному випадку йде в Закарпатті, нам дали сказати слово рівно, може, 30 секунд. Вдумайтеся, 30 секунд. І тепер ми бачимо, що отак от вони хочуть рішати наші проблеми. Всі канали куплені. Голосу, свободного слова голосу в нас тут немає. А проблема наша у Закарпаттю, не в Закарпатті, а в Україні, заключається в тому, що наші законотворці за 26 років ніхера не зробили. Тепер вони хочуть нас карати, а карати саме як по євробляхам. Вони хочуть збільшити штрафи, зменшити транзит, але і не хочуть зробити розмитнення. Вони хочуть зробити розмитнення хер знає якої великої мощної. Но на самому ділі наші барани у Верховній Раді, много думати не треба. Треба подивитися, як живуть у сусідів, у Словакії, це для наших депутатів, пацкан для тебе, я говорю, і остальних. Треба подивитися, як вони у Словакії ставлять на облік, що машина виходить 300 євро, в районі 300 євро вже на номерах. Якщо із другої там держави, не з Європи, це буде 600 євро приблизно.
Но ви забули ще одну річ, що в Закарпатті, в Україні люди живуть і купують хліб за гривню. У нас мінімальна зарплата не 500 євро, а 100 баксів. Це приблизно 3 тисячі гривень. Значить, ми маємо підв'язуватися до гривні, а не до того євро, долара, який ви придумали. То, що щоб розмитнити машину, нам треба піти купити долар, потім заплатити або в євро, або в долар, потім заплатити в доларах. Це ще одна ваша вами придумана схема, щоб нас доїти. Вот так от. Наша вам відповідь буде проста. Не буде нормального розмитнення. Ми будемо далі їздити на тих євробляхах, хоча самі їх ненавидимо, тому що це є бардак. Бо в даному випадку ми би всі хотіли розмитнити машину, заплатити гроші в державний бюджет, але ви нас заставляєте порушувати законодавство України навмисно із-за вашого жирного свинячого рила, блядь. Хто ще хоче ще повісти? Кажіть. Громадська організація «Доста», разом сила.
Да. Дай, держи. Заклич, чекай, бо де з ним?
Та й ту, і ту, Вася, все.
Хто ще хоче повісти?
А ще, держи, Паш.
Давай.
А ще для наших законодавців, які там сидять, особливо той, що сидить, то та рижа, те у рижому тому піджачку, ото хальона їбало, і розказує, що ми усі незаконно продовжуємо затягувати автомобілі неземні реєстрації. Я спитаю тебе особисто, як його фамілія, Юра? Не, не Поярков, не Поярков, той другий, що ж депутат, Усов. Тебе, Усов, я хочу запитати, ти подумав за людей, українців, мільйони. Ти статистику рахуєш в Україні, ти порахуй, скільки батрачать на іноземців. Люди залишають свої сім'ї, дітей. Приходять сюди 2-3 рази в рік, приносять гроші тобі, бо ти з них живеш, депутат Усов, і рахуєш, що ми є кримінальні преступники або ще якісь злочинці, якісь схеми. Ким оці схеми придумані? Таким, як ти, дебілом, що там сидить і придумує спеціально драконовський закон, який заставляє потім нас як інструмент карати. Чим ти хочеш нас карати? До чого? Люди вже загнуті, забиті, лом желізний, отак осталося. А далі подивимося, до кого прийдуть, то той піджачок твій хальоний знімати вилами. Поняв?
Ще хочу звернутися, такий там є вишлепок депутат кончений Барна. Барна! Я б дуже хотів видіти, коли ти наконець-то пойдеш говорити за ліс. І я б хотів, щоб ти відповів мені на питання, яка собака написала Луценкові запит на нас, що ми стопоримо ліс. Ти, козел, написав Барна запит, блядь. За той пізди получив перед Верховну Раду. І слава тим хлопцям, які тебе совали по землі. А тепер ти рішаєш наші євробляхи. Ще я одно тобі, падло, повім. Запитайся у Луценка, чому він не розібрався. А я тобі відповім чому. Тому що ви нарвалися на 13 кримінальних проваджень і на начальника поліції, який украв каміон деревини, знехтувавши вказівкою Стефанишина. Я не розумію, чому Стефанишин ще терпить ту, блядь, на посаді поліцейського Перечинського району. От така от буде питання. І чи то не ти, сука, кришуєш, і ти рішаєш тепер на наші євробляхи. Хто ще хоче повісти, хлопці?
Та все сказано. Все шикарно.
Нас тут, хлопці, багато. Нас, як ослів, попросили зібратися, ми зібралися. І, до речі, я ще хочу сказати, ще одне. Я перед цим ефіром дзвонив всіх. Я звертався до хлопців, які їздять з наклейкою 10% від розмитнення. Я просив прийти сюди, висказати свою думку. Відповідь була: Крупіянчук Юра, я з Юром говорив. Паша, ми дали на голосування, люди не дуже хочуть іти. Так у мене питання. Ми хочемо об'єднатися, щось добитися, чи ми хочемо просто кричати «Я хочу, а буду сидіти вдома по принципу «моя хата з краю». І далі хочу сказати. На митниці в контрабанді ми, як громадська організація «Доста Закарпаття» і проста громада, не приймали їхніх умов щодо штрафів, які вони виписують. Це прийняв фактично конкретно Качур, ще з ним наш Іван сорився. Так де він є тепер, коли почали штрафувати людей? Опять лише ми ходимо по тих таможнях і кусаємося. Де є? Виходіть, покажіть щось. А нехер понти колотити і ліпити по цілому Закарпаттю білборди. Ми це приймаємо так, що ви хочете навмисно розбити громаду України, щоб ми не добилися розмитнення адекватно для українця. Хто що ще хоче повісти, пацани?
За Пояркова скажіть.
А, Поярков, підарас, блядь, кончений. Малюй, Поярков, свої там малюночки, бо пальчики потріскавуть, і потім не будеш малювати вообще. Перестаньте, собаки, жити по принципу, блядь. Я заробив бабки, але не знав як. Купував то, що мені не треба, а купував за то, бо хочу запонтуватися у Верховній Раді. В кінці, собаки, спуститеся сюди до нас і будете з нами жити. І не обіжайтеся по тому, якщо ми будемо сидіти з хусточками коло мусорника, і я, от Вася, мо, будемо вас мочати в говні і кайфувати від того, що ми хоч на старі роки над вами будемо іздіватися. Хоча до старих рук я не доживу, а як доживу, то буду дуже щасливий, тому що я в молоді роки буду скакати по вашим головам. От вам ваша відповідь закарпатських і громадської організації «Доста». Все.